Всім привіт! Ви на каналі Nazevs, і сьогодні я пограв в Бравл Stars і покажу вам новий режим, який називається Volley Brawl. Якщо що, то да, не пишіть в коментарі, що це не новий режим. Я знаю, що він раніше був, просто його зараз переробили в хеллоуінську тематику, і я буду називати його новим. Поставте лайк, підпишіться на канал і підпишіться на мій телеграм-канал в описі цього відео. Ось так він виглядає в виборах режиму, тобто якась така голова, яка гіпнотизує вас, крутиться і кудись їде. Але воно красиво виглядає. До речі, як цікавий факт, кожен день буде два нових режима, а третій буде в небутті, потім буде з'являтись кожен день новий режим. В першій катці пішов за містера Пі, але я тоді ще не знав правил, і тому я не знав, що мені треба робити. І червоні нам забили гол. Що треба робити в цьому режимі? Так ось, вам треба зробити так, щоб м'яч, тобто голова зомбі, падала, і ви стояли на цьому крестику. Тобто, коли ви стоїте на цьому крестику, то ви відбиваєте м'яч. Але якщо на крестику, наприклад, нікого немає, то м'яч просто пробиває вам гол і ви програєте. Тому бачите, наприклад, Гейл дуже непогано тут використовується, бо в нього є гаджет віхарь, і цим віхарем він може використати так, що типу він ставить віхарь на крестик, і противники просто не можуть там стояти, бо їх відштовхує, і тому м'яч пробиває їх. І це дуже прикольна задумка для режима. Ну, от дуже цікаво. Тому цей режим є непоганим. Ось, наприклад, вагонетка, тобто payload, режим просто гавняний і він кал, бо він довгий, він нецікавий, але два інших режими, які додали, вони дуже цікаві і дуже динамічні, тому якраз в них треба грати. А другий режим, ну третій, напевно, я покажу вам уже скоро в відео, бо про payload я вже вам показував відео. Тут ми перестрілювалися з іншими людьми і все-таки забили їм два гола. Я вирішив піти за 8 біта, бо Френк непогано грається, проте за Френка, ну, чесно сказати, вам буде важко грати, якщо проти вас грає Ворон або якісь снайпери. Я взяв 8 біт і почав обстрілювати всіх. Я обстрілював непогано, просто 8 біт повільний, плюс його якби швидко обстрілюють інші снайпери. Плюс, коли він повільний, то дуже важко ставати на ці крестики. Звичайно, в нього є ульта і гаджет на телепортування, проте все одно це не сильно йому допомагає. І бачите, ми просто вбивали всіх, але якось Калет просто ультою своєю допомогла своїй команді і відбила нам м'яч. Ну, м'яч наш. Тому я просто пішов на крестик, відбив до них м'яч, і все-таки в цей раз я пробив їм гол, і ми забили гол. До речі, коли м'яч пробивається, то з нього випадають кістки. Це непогана і класна анімація, яка класно виглядає. Це щось схоже на якби анімації скінів Губки Боба, коли в них бульбашки там після атаки залишаються. Нам пробили гол, і чесно, я думав, що проти нас грають ботики, але напевно це є ботики, просто якісь більш цікаві ботики або щось типу того. Бо вони непогано грали, хоча не сказав би, що прям класно. Тут нам майже пробили гол, але все-таки я встиг дійти з моїм Поко. І ми відправили гол їм.
І в цей момент там уже хтось був, тому ми не змогли забити їм гол. Я обстрілював всіх, проте м'яч якимось чином все-таки ми відбили, і це було добре. Потім ми відправили на їх територію м'яч, і потім вони відправили на нашу територію, і ми програли. Якось трохи не везе мені з бравлерами, бо я граю з якихось бравлерів, з яких я погано граю. І я знову вирішив взяти губку альбо Пріму. Тобто я вирішив знову взяти персонажа, з якого я погано, погано граю. Так ось, до речі, цікавий факт. І це як в Бравлболі, м'яч лежить посередині. І хто перший його візьме, то, наприклад, якщо я візьму м'яч, то цей м'яч полетить на сторону противників першим. І якраз противникам треба буде першими захищатись. Тому, якщо, наприклад, вам треба відправити м'яч до противників, то просто вам треба взяти м'яч найпершим. Я так якраз робив. Спеціально для цього я брав якихось сильних бравлерів, яких багато ХП, щоб можна було м'яч відправляти першим. І таким чином ми забили два гола за допомогою нашого любимого Гейла з його гаджетом. І це було, чесно, непогано, проте, я не знаю, якось недостатньо. До речі, як цікавий факт, зараз додали квести нові. І, наприклад, зараз є три нових режима хеллоуінських. І якщо ми будемо в кожному хеллоуінському режимі вигравати 3 або 5 разів, то ми будемо отримувати стардропи. І це прикольна квест, бо ми можемо халявні стардропи отримати, коли просто граємо в ці режими і тестуємо їх. Я вирішив взяти Сема. Сема я граю дуже непогано за нього, проте в цьому режимі він ну не сильно щоб й тащив, бо в таких режимах він погано тащить. Я відбивав м'яч, проте коли я пробував на когось напасти, хоча я грав проти Сквіка, і цього Дінамайка, Тіка, я все одно програвав. Не знаю як, вони просто пробивали мене своїми бомбами, вони все підривали на своєму шляху. Я вмирав багато раз, хоча я пробував щось зробити. Ну і все-таки я стояв, бачите, на крестику, але мене просто за пару секунд вбили, і я прогавив гол. Я кидаю їм знову м'яч, і він все-таки вмирає. До речі, зі мною в команді був Спраут, який погано грається в цьому режимі. І ще зі мною був Міко. І ось Міко якраз вже непогано грається на цій карті, тому Міко це прикольний бравлер на цій карті. Тут я викидаю свою ульту, відбиваю, і бачите, якби в мене був гаджет на те, що я відталкую від свого капкана людей, то може б ми ще й виграли, але, на жаль, такого гаджета в мене нема, бо багато хто вважає його поганим. Плюс на Сема взагалі в мене гаджетів нема. Я пішов з моїм другом Артіком в битву, і він взяв Макса, а я Мортіса. І якраз у нас була така тактика, що я сижу на нашій якби стороні і якби я отримую всі гола, я якби захищаю нашу команду. А Артік, ну, із Карлом пробують нападати. Так ось в першому матчі ми просто пробували щось зробити. Проти нас грала Лу і Бель, і це було дуже погано, бо просто представте собі, у них на стороні є Бібі, яка ловить всі голи, як я Мортіс. А у нас на стороні є Макс і Карл, непогана команда. Проте ми захищаємося, а вони ще й нападають.
І тому у нас невигідно для нас. Бо нам треба було мати стратегію, а ми просто всі втроєм ловили один гол. І це було дуже тупо. Тобто у них два нападало, а один охраняв, ну, пробував зловити всі голи. А інші два, ну, просто атакували. І це прикольна тактика. А у нас всі ловили голи і ніхто не атакував. Ну, атакували, але там було взагалі хаотично дуже, тому взагалі без плану. І тому це якраз дуже погано. Тому вам, коли ви граєте в цей режим, треба мати тактику і, напевно, друзів. Бо без друзів з якимись рандомними тімейтами буде важко. Я не знаю, як я відбив гол, проте потім я помер від пострілу Бель. І все-таки ми якось відбивали. До речі, чим довше відбивається м'яч і чим довше він не може когось, ну, знищити, тобто не може забитись, то тим швидше він буде відбиватись. Тобто, наприклад, через який час він буде взагалі флеш. Просто він буде літати за пару секунд від одної точки до іншої, і просто за пару секунд всіх доганяти. Ну, типу, до крестика падать. Тому, якби, будьте обережні, і якщо ви, наприклад, ви довго файтитесь, то вам треба розуміти, що м'яч буде, ну, м'яч вас не буде чекати. М'яч буде жорстко вас бити. Лу дуже бісив, бо він мог якби станити противники, тобто нас, і цим самим він заповільнював нам гру. Потім Бібі прийшла до нас, я не знаю для чого, але окей. Я пробував щось зробити, проте я розумів, що я щось не зроблю, бо я за Мортіса погано граю. І нам все-таки забили гол. Я думав, що ми вже програли, проте наступній катці я просто відправив їм м'яч зразу. Я їх ультою просто побив, і м'яч все-таки забився, і ми отримали один гол. В наступній катці я зразу використав м'яч, пробував напасти на них, але не ультанув. Проте наша команда, тобто Карл і Артік, їх всіх побивали і забили їм гол. І це було дуже красиво, дуже епічно, і мені це якраз вже подобається. Тому цей Хеллоуін, всі хеллоуінські режими, які тут є, всі хеллоуінські скини, які продаються за акції, нова книжка, це просто потужно. Тому грайте в Brawl Stars, поки є такий шанс, бо в наступному Хеллоуіні може бути щось гірше. Тому треба отримати пам'ять про цей момент, про цю обнову. Тому на цьому все. Всім дякую за перегляд, до нових зустрічей, до побачення.